Козацтво майже з самого початку не було однорідним. В силу обставин, які склалися на 16 століття, козацтво мало три види: запорозьке, реєстрове та нереєстрове. Трагедія полягала в тому, що з самого початку формування української нації в її основу було покладено розкол.
Стій! Хто такий? Лях?
Ні, я кріпосний, я тікаю, Січ шукаю.
В Бога віруєш?
Так.
Хрестись!
Православний. Заходь, брате, знайдемо тобі заняття.
З 1552 по 1558 роки на острові Мала Хортиця було засновано першу Запорозьку Січ завдяки старанням першого з відомих козацьких ватажків князя Дмитра Байди Вишневецького. Січі проіснували на Запорожжі до 1775 року. Було їх всього 8.
На Запорожжі зібралось багато люду селянського, в кріпаках ходити не хочуть, польській владі опираються. Король мудрий, візьму частину козаків собі на службу, запишу їх у список. Хай самі слідкують за селянами-втікачами. А за це землі їм віддам. Вздовж правого берега Дніпра та платню платити буду. Хай самі з-поміж себе обирають собі керманичів. Для початку буде чоловік 300.
Реєстрові козаки отримали 6 полків у приватне та рангове володіння. Також вони отримали право обирати гетьмана та козацьку старшину. Чисельність реєстру постійно змінювалася. Ходив я якось на Запорожжя, але там люду дуже багато. Ніхто не хоче в кріпацтві жити, всі тікають, немає місця. Та й татарські набіги, вони все частіше і частіше.
І в реєстр король перестав записувати козаків. Регулює кількість, більше брати не хоче.
Але я, друже, повертатися у кріпацтво не буду. Я тут залишуся, на дніпровських кручах.
Але й дійсно, землі вистачає, зимівник побудую, всяко краще, ніж в неволі.
Селяни-втікачі, які не потрапляли ні на Січ, ні до реєстру, селилися на прикордонних до Дніпра територіях та вели козацький спосіб життя. Самовільно покозачувалися.